Вперше у чемпіонаті України трапився унікальний інцидент, який, щоправда, помітили не всі. Черговий скандал з Юрієм Вернидубом, а також багато травм у Шахтаря. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звичний заклик підписатись на наш канал, добити до цифри у п'ятнадцять тисяч, аби ми могли розіграти для вас ось цей унікальний бокс, колаборація від Пуми, Шахтаря та Футбол України. Як прийняти участь у цьому розіграші, ви зможете прочитати в описі до відео, а що всередині цього боксу, дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний welcome box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Розпочнемо сьогодні із матчів чемпіонату України. Напередодні неділя принесла нам одразу декілька сенсаційних результатів. Підемо в хронологічному порядку, а розпочинався ігровий день матчем «Оболонь-Рух», де львівська команда не відчула серйозного опору, перемога чотири нуль. Першу сенсацію створили Карпати, розбивши Кривбас із рахунком три нуль. На голи Шаха, Полегенька та Чачуа команді Вернидуба не було чим відповісти. До слова, про Вернидуба ми ще поговоримо окремо. Ну і ще один неочікуваний результат цього ігрового дня – це перемога Полісся над Шахтарем. Долю зустрічі визначив єдиний гол Чоботенка після кутового. До слова, цей поєдинок не обійшовся для гірників без втрат. У першому таймі вони втратили одного із ключових футболістів центра поля Марлона, а у другому таймі пішов з поля вимушено Мар'ян Швед. Але розпочнемо із Марлона. Футболіст покинув поле на двадцять другій хвилині зустрічі. У одному з епізодів зірковий гравець відчув біль під час швидкісного змагання із Олександром Назаренком. Лікарі намагались допомогти йому прямо на полі та спробували повернути у гру, однак все ж продовжити поєдинок він не зміг, про термін його повернення не повідомляється. Моторошну травму вже наприкінці зустрічі отримав і Мар'ян Швед. На дев'яносто шостій хвилині кіпер житомирців Волинець вискочив перехоплювати передачу і влетів у скупчення гравців обох команд, і найбільше дісталося саме Шведу, якого воротар суперників вдарив стегном у голову. Лікарі одразу вибігли на поле допомагати гравцю, що лежав без свідомості. Поле футболіст покидав на ношах, але до того, на щастя, все ж прийшов до тями. Тут також про стан здоров'я гравця нічого не повідомляли. А от що відомо, так це коли повернеться Дмитро Криськів, який пропускав гру з Поліссям, і також через ушкодження. За словами головного тренера Маріно Пушича, його повернення очікують вже незабаром. Наступного тижня гравець має повернутися до тренувального процесу. Ну і як вишенька на торті для гірників, це ушкодження Олександра Зубкова, яке він отримав у попередньому матчі чемпіонату.
Вінгер пропустить, як очікується, два-три тижні. Думаю, перебуваючи на лікарняному, Олександр точно буде згадувати свій гол у ворота Реалу, можливо, навіть переглядаючи поєдинок цієї команди проти Аталанти, адже вже у середу Реал та, власне, Аталанта розіграють між собою Суперкубок УЄФА. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і там кожен з вас зможе знайти для себе щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає супербонус. Ну а далі поговоримо про трансфери. Тут у нас іще один новачок Чорноморця, хороший доволі продаж від львівського руху та колишній гравець гірників. І з нього й розпочнемо. Колишній захисник Шахтаря Вітао близький до переїзду в європейський топ-чемпіонат. Футболіст, який на правах вільного агента залишив розташування гірників та перейшов до Інтернаціоналя, має інтерес з боку Бетиса. Іспанський клуб готовий за нього заплатити вісім-десять мільйонів євро. Сторони повинні остаточно узгодити перехід найближчим часом. Продовжують спіткати невдачі Івана Петряка. Футболіст після того, як повернувся з Одеси до Шахтаря, до Києва, тренується з командою Ю шістнадцять. Як саме складеться доля гравця, поки невідомо, однак в Одесі його наразі не буде. Вигідно сплавить свого гравця і рух. Півзахисник львів'ян Талес Бреннер перебуває на медогляді в Японії у клубі Касіма Антлерс. Це буде річна оренда вартістю у чотириста тисяч у валюті. Про це повідомляє Тато Таке. Японський колектив також зможе викупити контракт футболіста. Ну і на кінець про Чорноморець. Клуб підтвердив перехід захисника Минаю Ярослава Кисіля. Гравець підписав угоду на один рік до тридцятого червня двадцять п'ятого року і встиг навіть дебютувати за команду у матчі проти Зорі. На черзі у нас анонсоване раніше повернення до Юрія Вернидуба. Після матчу із Карпатами головний тренер Кривбасу відзначився дуже неприємним вчинком. Отож, наставник криворізького клубу Юрій Вернидуб відмовився потиснути руку головному тренеру Карпат Владиславу Лупашку. Після фінального свистка наставник львів'ян прямував до лави Кривбасу, однак зупинився, побачивши, що головний тренер суперника просто мовчки проходить повз нього. Постоявши секунду та оцінивши ситуацію, Лупашко просто пішов до своєї команди. Після гри наставник Карпат також був максимально толерантним та не став розвивати цю ситуацію, сказавши: тренер суперника, схоже, не помітив мене і тому пройшов повз. Зауважимо, що Юрій Вернидуб цю ситуацію ніяк не прокоментував. До слова, матчем Кривбас-Карпати ми сьогодні і закінчимо, адже у цьому поєдинку відбулась для українського чемпіонату справді історична подія, яку, щоправда, зауважили не всі. Справа в тому, що у цьому матчі обидва тренери вперше в історії чемпіонатів України виконали аж по шість замін, тобто загалом дванадцять на дві команди. Така ситуація склалась тому, що обидва головних тренери скористалися новими правилами ФІФА, за якими при підозрі на травму голови команди можуть використати до Додаткову заміну, яка не враховується до передбачених регламентом. Зауважимо, що через підозри на власне таку травму голови у першому таймі поле залишив хавбек криворожан Єгор Твердохліб, а вже у компенсований час вимушену заміну зробили львів'яни, помінявши травмованого Артура Рябова. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, напишіть також, будь ласка, коментар, ну і перевірте підписку на наш канал. Нагадаємо, як тільки нас п'ятнадцять тисяч, цей бокс полетить до когось із вас. Дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.